Добрий день! Сьогодні працюємо у навчальному зошиті з математики у частині першій на сторінках 6 і 7. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо залежність результату арифметичної дії від зміни її компонента. Спочатку пригадаємо, як залежать результати дій при зміні одного з компонентів. Сума чисел а плюс b дорівнює c. При збільшенні одного з доданків сума також збільшується. При зменшенні одного з доданків сума також зменшується. Добуток чисел а помножити на b дорівнює c. При збільшенні одного із множників добуток збільшується. При зменшенні одного із множників добуток зменшується. Різниця чисел а мінус b дорівнює c. При збільшенні зменшуваного різниця збільшується. При зменшенні зменшуваного різниця зменшується. А от з від'ємником все навпаки. При збільшенні від'ємника різниця зменшується, а при зменшенні від'ємника різниця збільшується. Частка чисел а поділити на b дорівнює c. При збільшенні діленого частка збільшується. При зменшенні діленого частка зменшується. А от з дільником все навпаки. При збільшенні дільника частка зменшується, а при зменшенні дільника частка збільшується. А тепер простежимо залежність між компонентами і результатами дій, обчислюючи вирази. Сума чисел 38 і 44. Аби було зручніше рахувати, перший доданок 38 збільшую на 2. 40 плюс 44. При збільшенні доданка сума збільшиться, а щоб цього не сталося, відразу 2 віднімаю. 84 мінус 2 дорівнює 82. Різниця чисел 67 і 29. Від'ємник 29, щоб було зручніше рахувати, збільшила на 1. Коли від'ємник збільшуємо, то різниця зменшується. Отже, щоб цього не сталося, то результат відразу збільшую на 1. 37 плюс 1 дорівнює 38. Добуток чисел 6 і 50. Для зручності обчислень множник 50 збільшую у два рази.
При збільшенні множника результат також збільшується. Отже, щоб цього не сталося, відразу ділю на 2. 600 поділити на 2 дорівнює 300. Частка чисел 900 і 50. Для зручності обчислення дільник 50 збільшую у 2 рази. 900 поділити на 100. Якщо дільник збільшили, то результат зменшиться. А щоб цього не сталося, то відразу на 2 домножую. 9 помножити на 2 дорівнює 18. Частка чисел 800 і 25. Для зручності обчислення дільник 25 збільшила у 4 рази. Якщо дільник збільшити, то частка зменшиться. А щоб цього не сталося, то відразу домножую на 4. 8 помножити на 4 дорівнює 32. Добуток чисел 8 і 25. Множник 25 збільшую у 4 рази. Якщо множник збільшити, то і результат збільшиться. Аби цього не сталося, то відразу зменшую у 4 рази. 800 зменшити у 4 рази дорівнює 200. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що збільшуючи компоненти дій на кілька одиниць або у кілька разів, ми використали не що інше, як прийом округлення. Так само можна міркувати при множенні і діленні на 5, 25, 50, 125, 250, 500. На сторінці у зошиті є таблички, до яких ви зможете звертатися за потреби. А тепер обчислимо вирази, враховуючи залежність результатів дій від зміни компонентів. Різниця чисел 71 і 36. Від'ємник 36 збільшую на 4 до 40 для зручності обчислення. Пам'ятаю, якщо від'ємник збільшити, то результат зменшиться. Щоб цього не сталося, значить результат збільшу на 4. Отже, 71 мінус 40 дорівнює 31, плюс 4 дорівнює 35. Частка чисел 430 і 5. Дільник 5 збільшую у 2 рази до 10. Пам'ятаю, якщо дільник збільшити, то результат зменшиться. Щоб цього не сталося, то результат потрібно збільшити. Отже, 430 поділити на 10 дорівнює 43 і збільшити у 2 рази дорівнює 86. 4 помножити на 25. Множник 25 збільшую у 4 рази.
При збільшенні множника результат збільшується. Щоб цього не сталося, значить результат зменшу у 4 рази. 4 помножити на 100 дорівнює 400 і поділити на 4 дорівнює 100. Частка чисел 900 і 50. Дільник 50 збільшую у 2 рази до 100. Якщо дільник збільшили, результат зменшиться. Щоб цього не сталося, результат збільшу у 2 рази. 900 поділити на 100 дорівнює 9 і збільшити у 2 рази дорівнює 18. 24 помножити на 5. Множник 5 збільшую у 2 рази до 10 і пам'ятаю, якщо множник збільшити, то й результат збільшився. Отже, результат треба зменшити у 2 рази. 24 помножити на 10 дорівнює 240, а зменшити у 2 рази дорівнює 120. 900 поділити на 25. Дільник 25 збільшую у 4 рази. Пам'ятаю, якщо дільник збільшила, значить результат зменшиться. Щоб цього не сталося, то результат збільшу у 4 рази. 900 поділити на 100 дорівнює 9, а 9 помножити на 4 дорівнює 36. 1000 поділити на 50. Дільник 50 збільшую у 2 рази. І пам'ятаю, якщо дільник збільшили у 2 рази, то результат зменшиться у 2 рази. Щоб цього не сталося, то результат збільшу у 2 рази. 1000 поділити на 100 дорівнює 10 і збільшити у 2 рази дорівнює 20. 1000 поділити на 25. Дільник 25 збільшую у 4 рази. І пам'ятаю, що результат зменшиться у 4 рази. Тому 1000 поділити на 100 дорівнює 10 і збільшую у 4 рази, дорівнює 40. 36 помножити на 5. Множник 5 збільшую у 2 рази. І пам'ятаю, якщо множник збільшити, то і результат збільшиться. Щоб цього не сталося, його потрібно зменшити у 2 рази. Отже, 36 помножити на 10 дорівнює 360 і зменшити у 2 рази, тобто поділити на 2, дорівнює 180. А тепер пригадаємо групи взаємопов'язаних величин. Перша величина – це маса, довжина, місткість, ціна, продуктивність праці. Продуктивність праці – це кількість продукції, яку виготовляють за певний проміжок часу. Далі кількість і час.
І загальна величина. Загальна величина – це загальна маса, загальна довжина, загальна місткість, загальна вартість і загальний виробіток. Якщо співвідносити залежність між величинами з дією множення, то перша величина – це перший множник, кількість і час – це другий множник, і добуток – це загальна величина. Серед цих трьох величин завжди найбільшою буває загальна величина, а перша величина, кількість і час бувають меншими. Отже, щоб дізнатися загальну величину, потрібно виконати дію множення. Щоб дізнатись першу величину або кількість і час, потрібно виконати дію ділення. Звернімося до прикладів. У 4 банках 8 літрів соку. Скільки літрів соку в одній банці? Ви вже зрозуміли, що 4 банки – це кількість, 8 літрів соку – це загальна величина. Нам потрібно дізнатися першу величину, тобто місткість банки. Ви знаєте, що перша величина завжди буває меншою, отже, потрібно виконати дію ділення. 8 поділити на 4 дорівнює 2 літри місткість банки. Ще один приклад. Скільки олівців можна купити на 27 гривень, якщо ціна олівця 9 гривень? Ви зрозуміли, що 27 гривень – це загальна величина. 9 гривень – це перша величина. Тож треба знайти кількість. Кількість завжди буває меншою, отже, її можна дізнатися за допомогою дії ділення. 27 поділити на 9 дорівнює 3 штуки. І ще один приклад. Щогодини робітник виготовляє 5 деталей. Скільки деталей виготовить робітник за 3 години? Ви зрозуміли, що 5 деталей – це перша величина, 3 години – це час. Отже, потрібно дізнатися загальну величину. Загальна величина – це найбільша величина, і вона завжди обчислюється дією множення. 5 помножити на 3 дорівнює 15 деталей. Тобто за 3 години робітник виготовляє 15 деталей. Повторимо ще раз. Отже, щоб знайти загальну величину, потрібно помножити величину 1 або одиницю виміру на кількість або час.
Щоб дізнатися величину 1 або одиницю виміру, потрібно поділити загальну величину на кількість або час. Щоб дізнатися кількість або час, потрібно поділити загальну величину на величину 1 або одиницю виміру. А тепер дослідимо, як же зміниться одиниця виміру, тобто перша величина, при збільшенні кількості. Розглянемо перші дві задачі. Миколка має 24 гривні. На ці гроші він може купити 3 маркери. Яка ціна маркера? 24 гривні – це загальна величина, 3 маркери – це кількість, потрібно дізнатися величину 1 або одиницю виміру. Потрібно виконати дію ділення. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Отже, ціна маркера 8 гривень. Друга задача. Миколка має 24 гривні. На ці гроші він може купити 6 ручок. Яка ціна ручки? 24 гривні – це загальна величина, 6 ручок – це кількість. Потрібно дізнатися величину 1 або одиницю виміру, тобто потрібно виконати дію ділення. 24 поділити на 6 дорівнює 4 гривні, тобто ціна ручки 4 гривні. А тепер порівняємо результати. І в першій, і в другій задачі загальна величина 24 гривні. У першій задачі кількість 3, у другій задачі кількість 6, тобто кількість збільшена у 2 рази. Як же змінилась одиниця виміру? У першій задачі одиниця виміру 8, в другій задачі 4, тобто одиниця виміру зменшилась у 2 рази. Отже, при збільшенні кількості одиниця виміру або перша величина зменшується. Тепер дослідимо дві наступні задачі. 36 кілограмів яблук Ірина розклала в 6 кошиків порівну в кожен. Скільки кілограмів яблук в одному кошику? 36 кілограмів – це загальна величина, 6 кошиків – це кількість. Потрібно дізнатись одиницю виміру. Потрібно виконати дію ділення. 36 поділити на 6 дорівнює 6 кілограмів в одному кошику. Наступна задача. 36 кілограмів яблук Ірина розклала в 3 коробки, порівну в кожну. Скільки кілограмів яблук в одній коробці? 36 – це загальна величина, 3 коробки – це кількість. Знову потрібно дізнатись одиницю виміру або величину 1. Потрібно виконати дію ділення. 36 поділити на 3 дорівнює 12.
А тепер порівняємо результати. І в першій, і в другій задачі загальна величина 36. У першій задачі кількість 6, у другій задачі кількість 3. Тобто кількість зменшилась у два рази. Що ж відбулося із одиницею виміру? В першій задачі одиниця виміру 6, в другій задачі одиниця виміру 12. Тобто одиниця виміру збільшилась у два рази. Отже, якщо кількість зменшується, то одиниця виміру збільшується. На цьому урок закінчений. Дякую за увагу. До побачення.